Посилити кордони Європи від російської агресії і направити до Польщі та ще трьох країн Балтики понад чотири тисячі солдатів. Це чи не головне питання порядку денного саміту НАТО, що сьогодні відкривається у Варшаві. На кону там і питання українського Донбасу. У Варшаві працює наш кореспондент Маргарита Ситник. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ріто, які рішення багатообіцяючі мають ухвалити сьогодні на саміті?
Марічка, вітаю. Буквально у ці хвилини з'їжджаються на саміт чиновники НАТО, президенти та урядовці. За кілька годин ось у цій будівлі, спеціально збудованій на футбольному полі національного стадіону, розпочнеться саміт. Вже відомо, що саме сьогодні, у перший день саміту, буде ухвалено рішення про розміщення чотирьох батальйонів на території трьох країн Балтики та Польщі. Бо, мовляв, зараз Альянс може не встигнути відреагувати на можливу російську агресію, бо географічне розташування і військовий потенціал у Росії кращий, а розміщення... А розміщення чотирьох тисяч солдатів з Канади, Америки, Британії та Німеччини має змінити баланс сил у регіоні. Цього рішення дуже чекають у цих країнах. Зокрема, польський міністр закордонних справ Вітольд Ващиковський сказав, що у дев'яносто дев'ятому році Польща вступила в НАТО, а після Варшавського саміту НАТО вступає в Польщу. А щодо Росії, НАТО має намір балансувати на межі політики стримування, залякування та діалогу.
Ми зробимо нові важливі кроки і надалі будемо посилювати нашу колективну оборону і відлякування, а також будемо забезпечувати стабільність поблизу наших кордонів. Це включає більшу військову присутність в Польщі, а також в Естонії, Латвії і Литві. Наша присутність буде багатонаціональною. Ключовий меседж – атака на одного союзника буде атакою одночасно на всіх союзників.
Witam serdecznie na konferencji prasowej.
Україна теж бере участь у саміті.
Panowie.
Вона єдина країна-партнер, а не член Альянсу, з якою проведуть зустріч на найвищому рівні.
This is a defining moment for
Говоритимуть про російську агресію, що робити, щоб Росія забралася з Донбасу. Крім цього, Петро Порошенко розкаже про те, як реформуватимуть українську армію, представить так званий стратегічний оборонний бюлетень, який розробляли за допомогою радників НАТО. І НАТО обіцяє багатообіцяючий комплексний пакет допомоги від консультацій до грошей на певні військові проекти. І вже відомо, що сьогодні Петро Порошенко зустрінеться з прем'єр-міністром Британії, а також з президентами Туреччини та Фінляндії. Марічко.
Дякую, Рита. Наш кореспондент у Польщі Маргарита Ситник про очікування від сьогоднішнього саміту НАТО. Він розпочинається у Варшаві.